Ми приїхали на колесо огляду. Височенне таке. Боже, я останнього разу каталася, мабуть, не знаю, років 30 назад, а може більше, на колесі. Небо таке, наче дощик обіцяє. Ну що, ризикнемо? Поїдемо покатаємось.
Йдемо з чоловіком в ГуцулЛенд. Подивимося, що там таке цікавеньке. І ось тут ГуцулЛенд. ГуцулЛенд. Етнопарк. Дуже цікаво, що тут таке. Це карта Гуцул-ленду. Тут є зоопарк. Ми сказали, що за 1,5 години ми встигнемо обійти це. Не знаю, дощ гримить, а ми зібрались йти.
Льопа.
О, Боже, які хости величезні. Скільки глечиків. О,
Щоб ми ще встигли там форелі поїсти.
місточок.
Ох, мать моя родная.
Та не розкачуй! О, Боже. Іди вперед. Бач, отак тихенько, погодкою ніндзя. І пройшла.
А там козенятка маленькі. Дивись, там фотозона є.
Это сру.
Уяви потім, як це все відчистити.
Ой, які вони гарненькі, біленькі. Такі чистенькі.
Овець зайцеві. Овце зайць.
Що ти хочеш? Погладити тебе, да? Давай. Почухаю тебе. Ти така м'якенька, як ковдрочка. Така м'якесенька, боже, класна.
Рухай.
Хата ткача. 1900, 1860 рік.
Ну да. Зараз ми розберемо його і побачимо. Я колись цю штуку пробував робити, капець нерви надо. Тому що воно, оця штучка, оці кожний ромбик, він не віддільно в'яжеться. Тобто ти його зібрав, положив на стіл, вірьовочка в тебе в руках.
Там показують, як це робиться.
Воно лежить як куча цього. І тільки коли ти піднімаєш, тоді воно все це стає.
Розказують.
Ні, це можна чиркати.
Ну, я колись в школі пробував таку хуйню займатися.
Мені армія трошки ушатала психіку, то я вже.
А, вот, так, типа ти сидиш і типа якось так.
А в армії всі нормально. Жінки військових. Чоловік йде в армію, а жінки зразу психіка пішла.
Станок ткацький. А що це за хата? Ми не подивилися.
Так, хата граждан. Граждан. Тип будівлі.
Страшно?
Граждан це називається тим за будівлею.
Ага.
Жив багато.
Безперечно, є одним із найдавніших типів забудови у Карпатах. Часті дощі, заметілі й снігопади, розкиданість гуцульських садиб у горах змушували будувати їх так, щоб вони були захищені від звірів та непроглядності,
Воно там миється чи ні, чи може
Чай собі
а
Помитися
забув.
господар міг у негоду обійти всі
по-любому надо.
Дегустація чаю.
приміщення. Ґражди мають різні розміри та назву господарських
Який тут запах. Аромат сливою наче пахне.
То є то фруктовий, то сушених ягід.
будівель. Бідняцькі ґражди займали площу не більше 110-120 квадратних метрів, а ґражди багатіїв сягали 400 квадратних метрів, а в окремих випадках і 600 квадратних метрів.
Можна вас зняти, так? Дякую. Пахне.
У дворах споруджували комору з ямами, стайню. Важливе місце в інтер'єрі гуцульських житлових приміщень займала піч.
Інструмент музичний.
Її розміщували у кутку від входу, протилежному до вікон. Піч клали на основу, раму з брусів, яка опирається на невеликий стовп. Під піччю утворювався простір, що використовувався для господарських потреб. Така піч займала майже третю частину житлової площі.
Там такий аромат.
Відомий дослідник Гуцульщини Володимир Шухевич у своїй праці, виданій у 1899 році, так описував ґражду. Кладуть також доми з ґраждю до калітки, у тій цілі обводять ціле місце.
Це була хата Граджа,
Що було
перевезена з села Шепіт, Івано-Франківська область. Оце роги. Диви, яка пташка. То ж хижа, ото пташка. Ні.
Козулька.
Косуля.
Ми прийшли до хати мисливця, перевезена з села Маркова, Івано-Франківськ. Ой, який тут дідух стоїть. Величезний. Дуже великий.
Вони змушені були ночами охороняти свої городи, поля та полонини, відганяючи криком і вогнем диких кабанів на стада овець та великої рогатої худоби. Часто нападали вовки та ведмеді.
Це капкан.
Тому мисливство в Карпатах було
Да.
Капкани все.
популярним та традиційним заняттям.
У бабки твоей такие были дома. Бабуси.
При полюванні на диких тварин, дикого кабана, вовка, ведмедя, копали сліпі ями, вовківні, западниці.
Скільки капканів. Які різні.
Стіни ям обставляли обтесаними колами, верх вкривали дерев'яним настилом, що обертався на осі. Настил закладали мохом та притрушували листям, і на середину ставили приманку. Для кабана – овес, пшеницю або картоплю, для вовків – ведмедів, лисиць, м'ясо. Оленів, козуль, диких кабанів ловили за допомогою сильця петлі. Куниць та тхорів заганяли у спеціально сконструйовані пастки у вигляді дерев'яної скриньки, один бік якої становила рухома стінка. В скриньку як приманку клали яйця. Сильця для ловлі птахів виготовляли із кінської волосіні, а пізніше зі сталевого дроту.
Їх розвішували на фруктових деревах і кущах. Як приманку використовували зерно та фрукти. З часом для полювання на диких тварин почали виготовляти дерев'яні та залізні капкани із застосуванням заводних пружин. Полювали на різних тварин у різний час. Найкращою порою для лову птахів
Бачиш, які вони рога?
Бачиш, дядя, така кашка така. А ось оце.
А це бачиш така коза. Баран, точніше. Муфлон. О, бачиш, що роги закручені, да? Ти бачиш, які вони в нього закручені? Ну, ті. Бачиш? Диви, які закручені роги. Закручені? Як ти дорог?
Красень. Такий велетень. Як тут гарно. Ліхтарики вже вімкнули. Ну, тут сироварня є. Озеро. Церква. Гойдалка яка. Там церква. Що, підемо туди?
Вон на гору пішли.
На гору? Ну, пішли на гору.
Там где-то озеро будет.
Ну, озеро туди. Озеро туди. То на озеро підемо? Добре. О, свіжість.
Не хочу.
Ух, як класно.
Я ударила су! Ну сюда, дід.
Ні, не хочу. Дякую.
Вот форель сухі.
Ух ти! Форелька яка. А ото біленька, то що? То, мабуть, цей кої? Ото біленька.
Це то форел.
Що, біла?
Біла форел, а ці форельки.
Ой, клас такі. Немаленькі. О, дощик, дощик.
Дощ.
Ого, такий крупненький.
Пішли.
Все, всі тікають. Добре, що тут є. Щось є.
Ірі, піді.
Такий крупненький дощик пішов.
Можна підвон.
Сховаємося тут. Так, бігом, бігом, бігом. Бігом дощик іде, а ми по сувеніри.
Ну що, а хтось не пошле? Я буду п'ятницю я поїду. На другу суботу двічі. А потім через суботу спасом.
От тут можна і дощик перечекати, і щось придбати. Така лавка.
Ну, італіянка дуже. Ну,
О, який посуд гарний.
моя рідна сестра. То я вже злякалася.
Ціна теж гарна, але ж це
Вона йде за того Іллю. А якийсь нормальний директор, я ніколи з ним не говорила.
такий посуд. Дивіться, яка.
Я теж ніколи з ним не говорила, але знала за того дівчинка. Якось з Юліаною таку дуже сильно дружила.
Нормально.
Як панамочка.
В тебе ж немає. В тебе ж немає панамки.
Немає.
О, все, беремо.
Така цікава.
Да, цікаво. Скільки коштує?
Дивіться, яку я панамку собі прикупила. Ну, чоловік. Для садочку. Так,
Там старі батьки.
ідемо в інший магазинчик, у лавку. Не знаю, що тут, але пахне добре. О, ось що тут.
Крафтова вишнівка. А це апарати. О, у нас вдома схожий на цей. Ні, не той. Мідний. Не вийшло у нас погуляти сьогодні. Всі отак повдягали плащі. Я теж у плащику, і зараз будемо бігти на вихід. Дощик такий гарний пустився. Всі тікають.
Так, але мій щось не зачіпає.
Жовтенькі зонтики теж тут дають? Ось такий дощик пішов. Камера чомусь працює сама по собі.
Сава, дай руку.
То віддаляє, то наближає.
Не, обязательно.
Як вам прикид? Плащик модний. Добре, що тут продавались плащики. А так би вимокли до ниточки.
Рибаки. Одні рибаки. Нормально тобі?
І така погода буде усі дні.
Да, сумка даже накрить.
Та ти класно тут.
Не пощастило трошки, але нічого.
Мені вообще отлично.
Аж ввечері дощик, то гарно.
Я йому як цей, як мольфар.
Повітря таке
Хоч погадаю, я тут розкажу, що тебе
свіженьке.
Ну, мольфара не гадаю тобі.
жде. Ну, вони як там бачать.
Повертаємось додому. Зніму вам цей шлях, щоб ви побачили, яка тут гора. І все вгору і вгору. Не вийшла у нас прогулянка. Трошки не до кінця ми подивилися, але все одно сподобалось. ГуцулЛенд. Туди потрібно йти, коли хороша погода. Дивитися прогноз. А по прогнозу був дощ. Це все вгору. Піднятися пішки — це нереально просто.
Все, приїхали.